Ще один конкурс, тільки вже дитячий, пройшов у Палаці дітей та юнацтва. Змагалися дошкільнята. Це був другий тур міського дитячого фестивалю «Чарівна квітка». Конкурс талантів започаткували у 90-х роках. Цього разу вміння співати, танцювати, грати на музичних інструментах та декламувати вірші показали дошкільнята з усіх місцевих садочків.
Актова зала міського палацу дітей та юнацтва переповнена. Батьки з хвилюванням спостерігають за виступами своїх чад, за кулісами вихователі та діти полохливо готуються до свого виходу. Так, 20 травня проходив другий етап міського дитячого фестивалю «Чарівна квітка». Всього цього дня було представлено близько 70 номерів у різних жанрах.
Сьогодні конкурс іде в жанрах вокальний, це соло-дует, тріо-ансамбль, інструментальний, тут будуть оркестри, хореографічний жанр, фольклорний жанр і інші жанри.
На думку педагогів, подібні конкурси відіграють велику роль у виховному процесі. Вони надають дітям можливість реалізувати свій творчий потенціал.
Це дуже важливий захід. По-перше, діти проявляють свою творчість, діти показують, на що вони здібні. У дітей проявляються оці найперші задатки творчості, бажання творити, бути красивими, бути потрібними людям. І хто знає, може і в кінці кінців з когось виросте дуже гарний артист.
Самі маленькі таланти задоволені, що їм довелось стати учасниками фестивалю. Підготовка номерів тривала майже півроку, і тепер діти раді, що нарешті мають нагоду показати всім, чого навчились за цей час.
Ми довго тренувалися, нам було важко, а тепер навчилися танцювати і грати. А тепер ми приймаємо участь в концертах, бо нам дуже подобається.
Переможці другого туру дитячого фесту «Чарівна квітка» отримали солодкі подарунки та відповідні дипломи. Тепер вони готуватимуться до заключного етапу конкурсу. Діти, які найкраще виступили, візьмуть участь у гала-концерті, який відбуватиметься 1 червня у Муздрамтеатрі імені Садовського.